Будівельник, бухгалтер, касир або майстер салон краси, дизайнер, який ковиряє шкарпетки котом, аналітик Q A, чи хто пише свій код на питоні, юрист, таксист, бариста, барбер, флорист, кур'єр, ріелтор, барбер, хто готує до карбону і хто по дорозі додому кусає скоринку батону.
Хочемо показати, як наша робота получилася. Музика сьогодні, звісно, у нас лупить там у хлопців. Ну нічого.
Може стати одним з королів, а їх одинадцять.
Ми е, з, з цієї фотки, коротше, зробили е, березки, так, на фоні березків.
Партнер проєкту Свото Кінг.
Тому що неї чоловік на фоні калини. Ну і так вийшло. Саме лучше, коли е, фотку присилають, а потім з фотки е, можна цей файлик зробити електронний.
Цикл передач «Зірки сучасної української музики».
І качественно можна зробити е, тоді цю роботу.
Читай українську класичну поезію. Хто ми є на Хіт еф ем. В ефірі щодня у вересні та жовтні.
Щоб, ну, на, на розтягнути на
Партнер проєкту торгова марка «Перша приватна броварня».
розтягнути на, на, таку, на таку площину.
Партнер проєкту Бінас представляє. На дивно на Ютубі завжди знайдеться щось цікавеньке.
Все, пока-пока.
Ось ти.